Прошу проголосувати, хто підтримує.
Підпишете? Значить, ми викликаємо незалежного аудита і проводимо незалежну аудиторську перевірку нашого ринку Юр'єва.
Хто проти? Нема. Ви.
Тоді, Василь Богданович, вибачайте, як вам перепаде на горіхи, теж перепаде. Тому що я чесне слово кажу, якщо, не дай Бог, ми нашу заяву не буде підписано, ми поїдемо далі.
Будь ласка. Ну ви бачите.
Сил вже немає. Підписуйте, шановні депутати, ви підпишете нам?
Підписуйте.
Точно? Щоб не було таке, я беру свої слова назад, бо в нас вже таке було. Бо нам пообіцяли чотири місяці назад і своє слово забрали назад. Було таке?
Ну, ну, дівчата, ну для чого?
Було.
Ну хто слово забирає?
Значить, ми пишемо колективну заяву, виносимо і підпросимо незалежну аудиторську перевірку нашого ринку.
Добре, добре, будь ласка, Андрій Леонідович.
Згодні? Інакше правди ми не доб'ємося.
Шановні депутати, шановні Василь Богданович, я вважаю, що цю дискусію тут треба зупинити, вона безплідна, вона нічого не народить, ніякого розумного рішення. Питання, якщо вимагає вивчення, аналізу, ну то треба це зробити, провести чи круглий стіл, чи засідання розширення виконавчого комітету, і там поставити це питання.
І публічність роботи.
А так, ну як? Іде сесія міської ради, щось не зрозуміло, що зараз відбувається. Тому я пропоную припинити обговорення цього питання. Результату все одно не буде. І винести його окремим питанням десь.
Дякую. Ну, я дякую.
Пропозицію можна?
Просто, да, будь ласка.
Можна пропозицію? Шановні депутати, вот этому депутату ничего не понятно, да? А, наверное, більшості понятно. Вы проголосовали за. Значит, было питання. Значит, вирішили. Василий Богданович, теперь, чтобы снять напругу по нормальной схеме, чтобы никто никого не, не винувачивал, Юрьев сам уйдет отсюда, и компания эта смоется. Если вы повысите арендную плату за землю, люди, секунду, люди не будут платить столько, и он сам отсюда уйдет. И вы делаете так, как делает закон. Как говорит закон.
Пропозиція вислухана.
Да, дякую. Шановні, шановні присутні, да, будь ласка, я, я прошу, Володимир Михайлович, давайте підведемо риску, тому що
Шановні підприємці, шановні громади, я, дозвольте, скажу, що дійсно припинимо дискусію. Ви бачите, що вже ще попереду сесія багато питань. Ставив, я як депутат ставив питання щодо публічності роботи виконкому. І сьогодні обговорення показало, що немає зв'язку між виконкомом і територіальною громадою міста. Я прошу в подальшому провести все, проводити всі ці обговорення таких суспільно важливих питань з територією, з громадою міста. Я це на сесії минулій звертався і зараз звертався.
ми Володимир Михайлович, приймаю.
Шановні керівники. І тоді не буде цих ніяких ексцесів. Тоді ми приходимо на сесію з рішеннями.
Дякую. Дякую.
Коли ці рішення будуть загодя публікуватися.
Так, не буде оцих скандалів і ні.
І допоможіть, будь ласка, цим людям.
Дякую.
Вони добиваються одного – платити гроші в місто.
Хорошо.
Якщо така сума буде йти в місто, то вони правду кажуть, що тут будуть золоті дороги і золоті е, каплиці, і що хочеш буде.
Дякую. Я приймаю вашу...
А прецедент є.
Володимир Михайлович.
Для Юр'єва до сих пор справа не закрита, а провадження, я тільки що уточнив, відкрито за хуліганство, кримінальне провадження. Прокуратура, ви казали мені на прошлій сесії, що тільки обласний прокурор. Ми написали і генеральному прокурору, і обласному. Будемо чекати результатів, як на цього депутата вони повлияють.
Дякую. Дякую. Шановні друзі, давайте так. Я по рішенню виконкому, то, що не розміщено, ну, є причина, тому що я уїхав непередбачено двадцять третього, і є питання по підписанню, там було аналізу. Я думаю, в подальшому таких нюансів не буде. Щодо пропозицій, в тому числі е, людей, які працюють. Я прошу, продивіться, є аналіз, схемки є, можете взяти, дайте свої пропозиції. Щодо проведення рішень таких виконкомів і так далі, ми, ми продумаємо, може ми їх дійсно, якщо такі питання будуть наперед, ми будемо запрошувати людей і проводити їх там отут, наприклад, щоб мали люди можливість прийняти участь в цьому. Я, я, я хочу, з вашого дозволу, по-перше, подякувати підприємцям, тому що ми мали нагоду допомогу надавати, значить, місяць назад, і е, ми мали нагоду відвести допомогу от, вчора, позавчора ми були в Кременчугі, були в Слов'янську, були, відвідували сто сорок, сто сороковий, там восьмий батальйон, сьомий батальйон, відвідали е, загін Богдан, який знаходиться е, в тих регіонах, і були, відвідали наші хлопці в сьомому батальйоні. Значить, під Крам... ну, я депутатам трошки більш подробно розкажу, хочу підприємцям сказати, що на сьогоднішній день питання харчування як таке вирішене. І сьогодні з харчуванням солдатів, воїнів проблем нема. З розміщенням проблем нема, тому що є відповідно автономні там лазні, ну, там пост, блокпост, там і інші моменти, то вони там дежурять, ну, відповідно, там дванадцять годин, але там, де розміщені вже відповідні батальйони, штаби, там є умови, є ладжії і проче. Є які сьогодні питання по зброї. Питання по зброї для тих, хто участвує в АТО, немає, по системі захисту і так далі. Ті, що сьогодні знаходяться відповідно там в батальйонах допоміжних, там не забез-, ну, по крайній мірі, по сьомому батальйоні забезпечено сімдесят вісім відсотків, значить, людей з засобами захисту. Але в загальному картина зрозуміла і Я думаю, ви бачите по телевізорі. Е, в Слов'янську сьогодні, ну так, проїжджаєш по місту, то така ситуація, як будто вроді би, знаєте, десь в Києві, не то що траву. По Краматорську, ну, заводи працюють, поки люди працюють, але е, саме розміщення і військових восприймається двозначно на сьогоднішній день. І хочу сказати, що от вчора ми, коли були, позавчора, коли звільняли Дніпродзержинськ, прапори, які повилучали, прапор Комуністичної партії України і прапор, відповідно, Д Н Д, Д Н Д Р і так далі. Тому допомога, вона більше сьогодні, на сьогоднішній день потрібна моральна. І якщо давати допомогу, то треба дійсно давати адресну допомогу, конкретно зв'язуватися з командиром і старатися рішити ті питання, на які він акцентує увагу. Отаким чином. Збирати просто там будь-що, потім вести, тому що у нас виникло питання, що просто ми там просили, що вже передали жителям, жителям, які там проживають в сіл і містечку допомогу, тому що люди здали там картоплю і так далі, капуста, вона сьогодні довго не зберігається, тому дійсно її треба ефективно використовувати. От, все, тоді дякую. Значить, по ваших дорученнях ми відпрацюємо. Я думаю, що ці питання ми вирішимо. Я не думаю, що в когось будуть виникати питання щодо е, якогось необ'єктивного розгляду питання або дотримання якоїсь або захисту одної чи другої фірми. Вона, повірте мені, це є е, суб'єктивна думка, і я думаю, ми будемо мати нагоду в цьому переконатися. Всім дякую. Значить, переходимо до питань порядку денного, шановні депутати.
Богдан, я все-таки хотів би зачитати звернення, щоб його поставили на голосування.
Да. Ну, ми ж, ми ж